В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Дякую Богові за молитву, за благодать, за ту силу, яку Він благословив нам. Просто розслабся, просто віддайся, просто відпусти себе і нічого не бійся. І ті вищі сили, які ведуть тебе, відкриють тобі дорогу і захистять тебе. Бог є, нас ведуть, все буде добре. Мої проповіді містичні, мої проповіді досвід, бо не ставиться світильник десь під посудину, не ховається те світло. Але на світильник, на свічник, що світило всім у домі. Тому ділюся, хто має містичний досвід, хто не має, буде мати, прагне. Для тих, власне, для всіх, хто може вмістити. Чому цей досвід містичний, таємний? Не тому, що він закритий, не тому, що його ховають під ключ. Тому що от не кожен може в цю хвилину вмістити. Та й все. Це так, як апостол Павло, коли ще був Савло, от він побачив світло, а інші не бачив. Правда? Це духовні речі. І тому сьогодні я хотів поговорити з вами, ну, про найголовніше, зрозуміло, ми говоримо про духовну практику, про містичну практику. Це найголовніше, просто практикуй. Практикуй, смиряйся, смиряйся і практикуй. Все, в цьому весь, весь сенс, весь труд, весь подвиг християнина.
І, власне, ми говоримо про практику як про ісихазм, тобто метод священної молитви і уваги. Ось от метода ця, ця, ця практика. Це серце православ'я. І сьогодні я хотів би сказати про е, цю практику в розумінні е, вичерпування болю. Бо цю практику ми застосовуємо е, в різних ситуаціях. Ми практикуємо, е, це не означає, це просто, от, скажімо, практика заради практики. Ні. Вона має ідею якусь, правда? Цією практикою ми її застосовуємо як методу очищення, ми її застосовуємо як методу, скажімо, зростання в любові, ми можемо практикувати на любов, так? А зараз ми, я розповім, як практикувати на біль. Так? Біль може бути фізичний, може бути душевний біль, емоційний біль, правда? От зараз, до речі, дуже багато звертається тривожні часи в країні, правда? І от е, країна сьогодні е, терпить біль. От біль, емоційний біль, це і страх, тривога, це, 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 це і роздратування, це і образа, тобто такий, такий цілий клуб негативу, це біль. І що робити? Смиряйся і практикуй, практикуй і смиряйся. Або молись і смиряйся, бо ж це священна молитва серця. Просто кажу про духовну практику, так, вона, це практика аскези і ісихазму, їх треба поєднувати, зрозуміло. Однак більше про ісихазм, більше про містичні зараз речі. Ну, бо що лежить на серці, про те говорить уста, я маю встигнути те сказати, ну, поки я живий, зрештою. Завтрашній день не наш, я Богові належу не собі, тому хай воно іде на славу Божу і церкви, хай працює цей досвід, бо він не мій. Пам'ятаєте, що як Сковорода свого часу сказав, він каже, істина не твоя, не моя, вона є Божа. Я її полюбив, стала моя, полюби ти, буде твоя. Ця практика так само, вона, вона не моя, не твоя. Так? Вона практика церкви. Це містичний досвід Східної церкви, колективний досвід віри. Це те, що ми називаємо переданням священним. Так? І е, вона не моя і, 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 і не ваша, вона, вона належить церкві. Я полюбив, стала моя, полюбіть ви, буде ваша. Дуже просто насправді, правда? Так ось ми колись говорили, коли е, ми терпимо біль якийсь, можливо, це і фізичний, е, можливо, це емоційний. А що треба зробити? Треба вийти з фокусу цього болю, правда? Тому що е, якщо ми зосереджуємося на цій проблемі, на болю, то, відповідно, ми е, входимо в епіцентр цього болю. Так само, як ніби вогонь, горить, горить пожежа, так?
І тут треба просто вийти з епіцентру цієї пожежі. Яким чином ми говорили про методу, я її назвав як метода домінуючого відчуття, правда? Згадаємо коротко, у нас були лекції на цю тему в біблійній школі. Е, насправді дуже просто, скажімо, е, ти хочеш їсти, от твоє домінуюче відчуття. Все, тобі хтось розказує щось, якийсь там ділиться новинами, ще щось. Людина хоче їсти. Знаєте, солов'я басня мені кормить. Він не чує нічого, він собі думає, ага, зараз мені треба там додому, нагрію, значить, борщу, от, і так далі, ага, забігти, не забути, хліба ж нема. От. А той щось там розказує, цікаво, йому щось цікаво. Ні, тут домінуюче відчуття їсти хочеться, так? А тепер далі. І тут заболів, захворів тобі зуб, так? І біль такий, знаєте, що таке зуб. Як тьохнуло, забув їсти хотіти, правда? Домінуюче відчуття змінилося. А? Ти вже їсти не хочеш. В тебе інше домінуюче відчуття. Ти вже зразу, ой, так, телефон е, стоматолога. Значить, коли вона працює, швиденько позв... в тебе інше вже е, направленість, так? Той. Тут раптом тобі телефонують і кажуть, що сталося з твоєю дитиною. Таке от щось серйозне, так? І все, в тебе зуб перестав боліти, ти, тобі млосно. Ти, ой, тобі кажуть, слухай, ти стоїш? Якщо стоїш, то сядь, я тобі щось зараз скажу, будь уважний. Так? І ти сів, слухай, зуб забувся боліти. Чому домінуюче відчуття уже інше? Причому ми бачимо, воно з фізичного переходить в емоційну сферу. Правда? Домінуюче відчуття вже інше. Зуб перестав боліти. Він болить, може, десь там на периферії, ти розумієш, що він болить, але він вже не болить насправді. Тобі болить інше, тут в тебе домінуюче відчуття. І так далі. Так от, суть духовної практики ісихазму в тому, що домінуючим відчуттям має бути відчуття молитви. Молитви духа. Ну, ми кажемо молитви серця. Насправді серце не молиться, серце вмістилище духа. Молиться наш дух, наше я, яке знаходиться в серці, всередині душі, в серцевині душі. Душа, розум, воля, емоції. І от суть ісихазму в тому, щоб домінуючим відчуттям було відчуття молитви. Відчуття присутності себе і Бога в собі. Відчуття внутрішньої усвідомленості. Так? От молитва, знаємо, так? Як, як, до речі, проявляється це відчуття, як його можна охарактеризувати мовою нам доступною? Ну, дуже гарно старий Серафім Саровський висловив умілення, от дуже гарне слово, так, розчулення. От, от коли йде, є присутність Духа Святого, тобто ти війшов в своє серце, з'єднався, ти став собою, власне, так, не тілом, не душею, не розумом, а духом, який має душу і живе в тілі. Так? І ти тоді з'єднуєшся з Духом Святим, бо споріднене з'єднується, шукає спорідненого. Так? От, відповідно. І це проявляється внутрішнім відчуттям, оце, що називається мир і радість в Дусі Святім, або розчулення, зворушення, умілення російською мовою. Старий Серафім так висловився, я його цитую.
І от в, в, в цьому стані все. І тоді, якщо в тебе сильна молитва, потужна, ми розуміємо, а в Дусі Святому, а з Духом Святим все добре, все радісно, все прекрасно. Знімається питання скорботи. І повністю. Так? Або частково. В всякому випадку ти виходиш. Все залежить від того рівня містичного досвіду, на якому ти знаходишся. Чому молитва найголовніша, найперша справа нашого життя. Хто цього недооцінює, той сліпий. Це дійсно спасіння від усього. Люди на вогні їх спалювали, вони псалми співали. Саме тому, що вони знаходились, їхнє я, їхнє духовне відчуття було не в центрі, не в епіцентрі болю. Хоча, зрозуміло, біль відчували, але виходили з епіцентру, і фокус уваги їхньої було на молитві. Це є сила. Оце ми говорили, як вийти з епіцентру болю, так? Змінити домінуюче відчуття. Тепер я скажу, як вичерпати біль. Далі, ми ж говоримо, благодать – це є цілюща сила. Вона зцілює. Що таке благодать? Це сила Духа Святого. Вона зцілює. Яким чином це зробити? Як практикувати на біль? Біль. Чи фізичний, чи емоційний. Робимо те саме, про що я сказав. Абсолютно правильно. Ти виходиш з епіцентру цього болю, з епіцентру цієї пожежі, так? І змінюєш духовне відчуття на відчуття молитви. Практику треба. Дні лукаві, уважно використовуємо час. Ми багато часу втратили. Маємо практикувати денно і ночі. Практикуй, практикуй, практикуй. Тому що молитва навиком береться. І піднятися на ту драбину не можна одним кроком. Ти виходиш з епіцентру болю, фізично чи емоційно, тривога в тебе, так? І входиш, домінантою стає молитва, духовне відчуття молитви, все. Мир, радість в серці святому, сльози розчулення в очах. Але це треба піднятися на рівень молитви екстатичної, ми розуміємо. Не роса, не дощик, а зливний дощ, водоспад. Це має бути екстазіс, це має бути захват грецької мови, так? Восторг по-русски. На цей рівень молитви ти маєш піднятися. Все, ти вийшов з епіцентру болю. Ти вже можеш терпіти цей біль в молитві. Ти вже можеш терпіти його. Причому спокійно, тому що домінуюче відчуття вже не той біль. Домінуюче відчуття вже молитва, відчуття присутності себе і Бога в собі. Це дуже сильне відчуття. Хто мав, хто бачив, це до рівня відкриття неба. Це настільки екстатично. Чому дійсно захват, восторг, восхищення, захоплення тебе забирає від болю, забирає від цього. Полишимо нині всякі життєві турботи, всякі болі. Каже, всяку сльозу зітре. Ви чуєте, про це йдеться. Всі думають, що хусткою буде стирати.
І от ти піднявся до цього рівня молитви, духа високої, екстатичної. Чим вище, тим краще, ми розуміємо. Ну, яка вже є. Ну, якщо взагалі є, зрозуміло, бо дехто, може, і взагалі немає, ще, ще немає досвіду входження в серце. Так? Я кажу для тих, хто має містичний досвід, або хто шукає. І от ти вже вийшов з епіцентру цього болю, ти з'єднався з Богом, твій дух з Духом Божим, ця безодня безодню прикликала, ти з'єднався, і ти в стані цієї молитви знаходишся. Твій центр уваги, пам'ятаєте, була в мене проповідь на цю тему? Твій центр уваги на молитві, на духовному, все, не в епіцентрі болю, бо він в тебе був щойно там, ой, ой болить, ой тривожно, ой б'ють, стукають, ой стріляють, ой гинуть люди. Ти, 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 ти в цьому, так? Ні, ти з нього вийшов, тепер твій центр уваги в іншому, він в серці, він, він, він в Бозі, він в дусі, він в молитві. Причому тут молитва а, ну, може поєднуватися, скажімо, з Ісусовою, бо коли ти входиш в серце, спочатку ти розсіяний розум збираєш молитву Ісусові до купки. Ну, але якщо ти вже маєш постійну молитву або самостійну молитву серця, точніше молитву духа, постійну, чисту молитву, так? Тобі не треба Ісусову молитву, ну, але можеш, я, я кажу і для тих, і для інших, так? Хай, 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 хай в розумі е, твориться молитва Ісусова, духовне відчуття тут, в центр уваги, на молитві, на зв'язку з Богом. А тепер повертайся знов в епіцентр болю. Тільки зміщуй, не сам уже повертаєшся, а з Духом Божим. Абсолютно правильно. Спочатку ти вийшов з епіцентру болю увагою, і твоя увага на молитві. Потім ти піднімаєшся в молитві до рівня екстатичного, екстазу, захвату. І потім ти повертаєшся знов назад в той біль, тільки вже повертаєшся не сам. Ти повертаєшся з благодаттю Божою. Ти повертаєшся з тою силою, яку ми називаємо благодаттю, з цією вселенською енергією Божества, з Духом Святим. І з'єднуєш цей біль з духовним відчуттям молитви. Це називається прихилити небо. Ти можеш створити мислеформу, нема питань, це дуже, дуже дієво, так? От, бо насправді воно і є приблизно таке відчуття, от коли от іде от з неба, от може бути трошки справа, да? От воно йде, іде, іде ця сила, іде, іде цей потік благодаті. Так? Хоча насправді ми розуміємо, благодать всюди є і все наповнює, але вона сприймається отут, от, Зверху входить в нас і в наше серце відповідно. І оця от благодать іде, і ти тепер уже цю увагу з'єднуєш з епіцентром болю і, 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 і продовжуєш в екстатичному стані, в стані молитовному, в стані захвату духовному, продовжуєш молитися, продовжуєш практикувати священну молитву і увагу, чуєте, і увагу, але вже з'єднану з цим болем. І біль починає вичерпуватись. Скільки часу треба? Все індивідуально, Бог знає, ви знаєте. Але біль починає вичерпуватися. Ця цілюща сила починає зцілювати, якщо це хвороба фізична. Ця сила Духа Святого починає гоїти душевну скорботу, утішати, так? Заспокоювати, давати розуміння, вичерпувати емоційний біль, будь-який біль. Із надгробного ж ридання твориться пісня. Ти вмер, віддався повністю в руки Божі. І з цього болю ти воскресаєш. І ти бачиш, як звершується чудо на твоїх очах. І ти бачиш, як той біль вичерпується. І тобі все добре, все радісно, все прекрасно. І ти бачиш, як гоїться і тіло. І все залежить від того рівня, на який ти піднявся. Все залежить від тої сили, яку ти зміг здобути. Здобудь Духа Святого, в цьому все православ'я. Здобудь Духа Святого, в цьому все християнство, воно з нього починається, альфа і омега, початок і кінець, від народження згори початок в покаянні, відкриття серця, до хрещення Духом Святим, повне занурення в благодать. Це початок і кінець. Смиряйся і практикуй. Практикуй і смиряйся. Хай Господь дасть нам розуму це зрозуміти, прийняти. Хай Господь дасть нам сили на цю практику. Ну і, власне, те, що не від Нього. Хоча все від Нього, що я від Нього? Господи, направ нашу волю на цю практику. І хай тобі буде за це слава, подяка і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!